Печінка тварини виконує багато життєво важливих функцій: участь у травленні, виведення токсинів, накопичення поживних речовин і депо крові. Цей орган відповідальний близько за півтори тисячі хімічних реакцій, а головна функція печінки – це знешкодження та виведення токсичних речовин.
Саме тому печінка частіше схильна до уражень, адже токсини надходять із зовнішнього середовища і виробляються організмом.
Кожна таблетка від гельмінтів, обробка від бліх та кліщів, кожне щеплення, будь-які лікувальні препарати, а також шкідливі ласощі та токсини – це серйозне навантаження на печінку. Більшість захворювань печінки перебігають безсимптомно до появи серйозних ускладнень. Гепатоцити досить швидко відновлюються, тому ознаки ураження печінки виникають вже тоді, коли стан тварини важкий, а лікування є складним та тривалим. Детоксол від VETSINTEZ – це ветеринарний препарат С-аденозилметіоніну для лікування захворювань печінки собак та котів.
Механізм дії препарату полягає в тому, що адеметіонін є найбільш ефективним донатором метильних груп в реакціях трансметилювання. В свою чергу ці реакції необхідні для формування фосфатидилхоліну – речовини, яка входить до складу біологічних мембран гепатоцитів. Патології, за яких рекомендовано застосування детоксолу: хронічний гепатит, гепатопатія, зокрема токсичний гепатит, холангіогепатит, внутрішньопечінковий холестаз, жирова дистрофія печінки, зокрема ліпідоз печінки у котів, фіброз та цироз печінки, а також печінкова енцефалопатія.
Детоксол є ефективним за паразитарних та інфекційних захворювань, що супроводжуються ураженнями печінки, а також за метаболічних порушень.
Клінічний випадок. Кіт, метис, п'ять років, надійшов до ветеринарної клініки з в'ялістю, полідипсією, блювотою два рази на добу та іктеричністю видимих слизових оболонок. Раціон – домашня їжа, вода у вільному доступі. За кілька днів до того, як зник апетит та погіршився загальний стан, пригощали забороненими продуктами. У загальному аналізі крові була виявлена помірна анемія та лімфоцитоз, у біохімічному – гіпоальбумінемія, гіпербілірубінемія, підвищення активності амінотрансфераз та активності гамма-глутамілтрансферази.
Був встановлений діагноз токсична гепатопатія, жовтянична форма. Тварина знаходилася на денному стаціонарі протягом трьох діб. Лікування включало різноманітні препарати, а також детоксол нуль цілих сім десятих мілілітра внутрішньовенно кожні двадцять чотири години. Після лікування у кота з'явився апетит, покращилась активність, зменшилася іктеричність видимих слизових оболонок, нормалізувалися показники крові. Після лікування нами було подовжено дієту. За комплексною терапією за гепатопатії різної етіології з використанням препарату детоксол в організмі тварини відбувається покращення клінічного стану, а також нормалізація функціонального стану печінки за більшістю біохімічних показників. Дозування детоксолу для собак становить п'ятнадцять-двадцять п'ять міліграмів діючої речовини на кілограм ваги тварини, для котів двадцять-тридцять міліграмів на один кілограм.
Жовчогінний та гепатопротекторний ефект зберігаються аж протягом трьох місяців після завершення лікування.